Мої вітання, шановні любителі футзалу. Запрошую вас до Палацу спорту «Юність» у Запоріжжі, де сьогодні розпочинається відкритий кубок з футзалу юнацької збірної України. До речі, на YouTube-каналі Асоціації футзалу Запоріжжя з'явилося інтерв'ю з Ігорем Москвічовим. Ніж 3 хвилини в першому таймі залишається 0-0 у стартовій грі Запоріжпромгруп Кап. От зараз перехоплює Кремса. Кремса рахунок ледь не відкриває зараз Мангал. Іванов. Васильєв на Лазикіна. Хороша передача на Лазикіна. Віддає їй Олександр Іванов. І Лазикін класно зіграв на завершенні. І все ж таки тайм-аут приніс плоди. Адже вдається Атлетіку забити. Вдається Атлетіку відзначитися ще в першому таймі. І повела команда з Дніпра 1-0. Микита Лазикін відзначався і в останньому матчі між цими командами в чемпіонаті, коли Атлетік переміг 4-1. Тоді він зробив рахунок 2-0. Який м'яч зараз влітає у ворота! Це щось дивовижне. І дубль Микити Лазикіна. 2-0. Атлетік футзал ще в першому таймі. Мангало. Ну і тепер вже 0-2. Тепер вже 0-2 і набагато важче буде розраховувати на результат у першому матчі кубкового турніру. Класно розіграний стандарт в Атлетіка. Холоднокровно, впевнено грає на обох половинах майданчика, що дуже і дуже важливо і в захисті, і в нападі. Зараз знову на Дзюбу передача. Дзюба класний пас на Лазикіна віддає, той на Іванова, той на Лазикіна. І тут Дмитро Сорокін рятує свою команду. Перший ігровий день, стартова гра. І після першого тайму Атлетік Футзал веде з рахунком 2-0, два м'ячі. Микита Лазикін провів, причому другий м'яч претендуватиме у нас. І після цього Атлетік видав неймовірний відрізок. А двічі вдалося відзначитися, і ще мінімум двічі були хороші моменти у команди з Дніпра.
І одразу із втратою м'яча організовано на власну половину майданчика. Вся четвірка польових Мангала повертається. Дзюба один в один, обійшов Крайца, пробив. Якщо і з'являвся, то небагато ігрового часу отримав. Один із новачків команди, скажімо так, тому що не виступав у чемпіонаті вищої ліги. Дубль оформив. Ну, особливої уваги вартує другий м'яч. Хороший момент у Мангала! Не вдалося відзначитися Микиті Хомутову. Ну і турнір завершується завтра. І завтра з'ясується чемпіон цього турніру. А вихід 2 на 1. І Микита Лазикін хет-трик оформлює у цьому поєдинку. Усі три м'ячі на свій рахунок записав Микита Лазикін. Хороший матч для п'ятого номера Атлетіка. Мав перевагу 5-0. І лише після цього Данило Коваль розмочив рахунок, і матч завершився 1-5. Лазикін знову вихід віч-навіч. Цього разу не переграв Дениса Привалова. Рахунок 3-0 працює максимально на майданчику. Віталій Дзюба, чесно кажучи, спостерігаючи за такою грою, просто отримуєш насолоду, яку дарує для всіх вболівальників. Зараз ще один момент. Вацюк тут міг відзначитися, які жодним чином їй не належать. І псувати життя всієї України та всіх українців. Роман Худченко перехопив і одразу пробиває. Навіть нічия, хто зна. Може статися так, що навіть поразка влаштує Атлетік, якщо Мангал переможе Арпі. Удар і м'яч влучає у стійку. Вадим Наростабіцин пробивав Арпі. І до того моменту потрібно просто забувати про цей поєдинок. Ну і спробувати там поборотися за результат. Дзюба технічно обійшов одного, технічно обійшов іншого. Віддав фланг, рикошет, і це 4-0. І це м'яч імені Віталія Дзюби. Дійсно, якби була така можливість в протокол записати саме його прізвище, насправді тут відкладений фол для Мангала, який на собі отримав Віталій Дзюба. Грати 2,5 хвилини. Атлетік Футзал тримає таку четвірку, з якої будь-якому супернику дуже важко, і тут Дзюба читає епізод.
Читав цю передачу на дальню стійку на Кирила Остренка заздалегідь. Викинувся в підкаті, витягнувся. Стійка! Кирило Остренко міг зараз виступають. Ну, відповідно, перші місця. Фінал, другі місця. Матч за третє, четверте місце. Ну і третє місця, поєдинок за п'яте, шосте. І вдається все ж таки Мангалу забити у ворота Атлетіка. Володимир Кремса відзначається не з першої спроби, так з другої. Але насправді здалося, після того, як м'яч влучив у стійку, Володимир Кремса вже добивав порожні ворота і під поперечку м'яч все ж таки. Хвилина вже триває. Наступний матч сьогодні Запоріжпромгруп та Адвокат Іко з міста Кременчук Іванов. Відпас на порожні ворота. І Вацюк повертає плюс 4 для своєї команди. Все ж таки потрібно грати до кінця. І Athletic Futsal не виключається навіть на заключній хвилині цього матчу. Тепер вже встановлюючи цифри 5-1. І дійсно у нас повторення. Все це для того, щоб напрацювати можливий варіант, коли потрібно буде випускати п'ятого, коли команда поступається, лишається кілька секунд. І дійсно це спрацювало. Все ідеально. Просто ідеально Атлетік розпорядився цим ігровим часом. Ну, все вдається сьогодні Атлетіку. 6-1. Ну, це означає, що крапку поставлено у цьому матчі.